Доброго дня! Ми продовжуємо опрацьовувати бази даних Access. Сьогодні будемо вчитися створювати форму найпростішим, найшвидшим способом. Ми, учні школи, багато складнощів ми собі не додаємо. Отже, у нас зараз відкрита наша база даних, з якою ми працювали, ви мені надсилали свої роботи. У нас є всі об'єкти. Бачите? Я не роблю фільтр таблиці чи ще щось, я обрала всі об'єкти. У нас створені лише таблиці. Зараз ми створимо форму. Як ми це будемо робити? Виділяємо таблицю, яку будемо, на яку будемо створювати саме форму. Нехай це буде таблиця учні. Натискаємо на панелі інструментів кнопку Мастер Форм. Обираємо ті поля, які будуть розташовані у нас в нашій формі. Я обираю всі. Натискаю Далі. В один столбець. Влаштовую Готово. Ім'я учні, форма для заповнення. Перевіряю шрифт, форма для заповнення. Отак, учні, форма для заповнення. Готово. І у мене одразу з'являється моя форма, з якою можна працювати. Перш ніж перейти до опрацьовування, показую, як можна її трошечки ще переробити. Правою кнопкою миші на назві форми клацаю. Натискаю конструктор. І у мене моя форма відкривається у режимі конструктора. Що я тут можу зробити? Я можу змінити кольорове оформлення. Я можу теми змінити, які тут є у мене розташовані, вже налаштовані різні-різні. Я можу шрифтом попрацювати, багато-багато чого. Але найголовніше, в режимі конструктора ми можемо додавати, пам'ятаєте, як в Python ми вивчали, різні написи, заголовки, емблеми, все це робиться і в Access. Емблема – це просто зображення. Наразі я цього робити не буду. В тому місці, де необхідно мені додати. Заголовок, якщо натисну, мені можна його змінювати. І багато різних речей, налаштованих в мене є на панелі інструментів. Зараз ми попрацюємо в режимі конструктора з е, кнопкою. Кнопкою кнопка. Тавтологія, але це насправді так. Натискаю на кнопку, там, де багато в мене хрестиків, і обираю те місце, де її розташую. Нехай це буде внизу. Одразу в режимі конструктора в мене з'являється меню контекстне для кнопки. Создання кнопок, воно називається. Я хочу зробити контекстне меню для переходів. Наступна, слідуща запись, готова. Додаю кнопку попередня запис, предыдущая, готова. Можна налаштувати, як ви вже бачили в цьому меню, що можна налаштувати навіть зображення для кнопки. Наразі я цього не роблю. Кнопка, і обираю, що ще хочу, а ще я хочу Не влізла вона сюди, тому ми її трошечки збільшимо і потім попрацюємо. А, так, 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 я роблю ще, додати хочу. Добавить запись. Обработка записи, добавить запись. Знайшла, додаю. Мене малюнки ці влаштовують, але я переміщую сюди. І як це в мене працює? Зберігаю, закриваю. Звертаю вашу увагу, якщо у вас тут стоять не всі об'єкти, а лише тільки таблиці, наприклад, у вас форма не буде очно видна. Тому я знову повертаю всі об'єкти, у мене з'являється моя форма в тому режимі, в якому я її собі обрала. Трошечки розширила заголовок через конструктор, якщо щось мені необхідно зробити, швидко мені це так відбувається все. Я не можу за правилами показувати всі прізвища, всі І Н Л, І Н Н, але я можу їх вигадати. Тому, пам'ятаєте, попередня, наступна записи і додавання. Зараз натискаю додавання і одразу в мене можливість додавати виникає. Я додаю І Н Н, додаю прізвище. Всі прізвища ім'я вигадані. Стать. Навмання я все беру. У мене ж список тут є. Натискаю ще додати. Ой, прізвище, бачите, не туди ввела, у мене одразу помилка. Заповнюю. Я навмання зараз заповнюю, жодних збігів бути не може. Просто щоб показати вам, як це відбувається. Тепер, коли я декілька записів зробила, я можу натискати попередній запис, у мене буде перегортатися, і наступний запис, бачите, з'являється. Якщо натискаю на кнопочку «Додати запис», одразу з будь-якого положення можу це робити. І що в мене відбувається в цей час, коли я заповнюю цю форму, якщо пам'ятаєте, форма створена для таблиці учні, у мене одночасно заповнюється таблиця учні. Якщо ви це побачите зараз, у мене додалися ті прізвища, які сюди Додала. Тому дуже зручно заповнювати таблиці саме через форми. Найпростіший, найшвидший спосіб, я вам це показала. Ще раз наголошую, це найпростіший спосіб заповнення завдяки формі. На ваші роботи буду чекати. Що в роботі я маю побачити? Я маю побачити фото екрану з двома формами. Форма на таблицю учні і форма на таблиці учителі. Дякую за увагу. До наступного уроку. Бувайте!